Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. Рада вітати вас на своєму каналі і запрошую до перегляду. Сьогодні знову у мене трошки спочатку прибирання. Ось виполола бур'ян повністю вже на цій грядці. Тут у мене під абрикосою хосточки. Хто за мною слідкує, той пам'ятає, я пересаджувала сюди. Бачите, деякі виглядають дуже гарно, деякі <laughs> дуже плачевно. Ну, сподіваюся, що на слідуючий рік вони наберуть сили і будуть всі гарні. Також, хто пам'ятає, я висівала примули навесні раненько на розсаду. Багато в мене попропадало, ну просто я не надала їм скільки уваги, скільки треба було. Але ось скільки 6 штучок я висадила тут поміж хостами. Вони тут, бідні, ціле літо так мучилися, не росли такі, ну, взагалі були нікчемні, а це пішли дощики, і дивіться, вони почали рости. Сподіваюсь, що буде все добре, що вони перезимують. Я ось згребла трошки листя тут від абрикоси, але воно тільки почало сипатися. Більше я згрібати не буду, це згребла, тому що полола тут в основному кислиця була. Оце таке ґрунт покриває, не знаю, як воно ще називається, такий коврик. Навесні його дуже багато. Тому згребла листя, щоб було видно і рослинки, і щоб було видно мені, що полоти. І остався один люпин тут. Тут, здається, ось тут був ще один, пропав. Ну, а так, поки що я думаю, що все добре. Вже буде падати листя, я вже сюди не буду лізти. Так що буде все добре. Я думаю, воно прикриє і для хости, і для примул буде добре. Тепер далі. Жоржинки квітують, звичайно, колір не той, що мав бути. Ну, вони вже квітли, і вони такі фіолетово-розові, чи які, чи бусково-розові. А це не вистачає світла, і вони, бачите, такі білі з рожевим відтінком стали. Але гарненькі, ну не знаю, сьогодні поки не трогаю, ще мокро, але на ніч передають 1 градус, то більше всього, що вони померзнуть. Якщо померзнуть, то вже повикопую їх. І ось я насаджувала хризантемки, відлякувала крота, то вже починають квітнути. Ось така, ось ця вже більше розквітла, дивіться, яка гарнюня. Теж колір не передає повністю, ну така, приблизно так. І там ще одна манюсінька, тут теж жоржинка. Ось, ну ця ще поки не квітує. Я садила всі три різні. Ну, будемо сподіватися, якщо не поб'є морозом, не знаю, все нереально накрити. Тут, дивіться, гацанія, яка гарна. Ну що, куди її, я не знаю. Забрати до хати, ну, в мене місця нема в хаті. Парник не опалюваний. Тут теж жоржинка, теж, здається, міленька така. І тут, і ось іще. Ще ось теж лягла, дивіться.
Така сама. І навіть більше влітку менші були шапочки, ніж зараз. Тому треба понамічати. У мене там попідписані, але треба подивитися, чи співпадає з тим, що мені говорили, коли я купляла. Ну, ось дивіться. Це у нас, я вже показувала, ґрунтопокривний Blue Star, по-моєму. О, така ялівець такий гарненький. Єдиний, який росте, ну, нормально. А ці тут ось таке туйка теж ґрунтопокривну брала, бачите, не знаю, буде щось з неї, не буде, чи місце не підходить, чи не знаю. І дуже гарно шиловидний флокс пішов. Подивлюсь, може, трошки десь порозсаджую, але сьогодні цим не буду займатися. Ще трояндочки мають бутони, ну я ж кажу, якщо буде заморозок, то, бо бачите, жоржинки вже побило минулого разу. А то вже попускали, відколи пройшов заморозок, вже дивіться, скільки молодого попускало. Ну тож, трояндочки треба пообрізати, поприбирати зайве. Ця біла, бачите, вона не любить вологи. Тільки волога, вони такі стають дряблі, важка, виходить, квітка, і вони звисають. Ну, але поки що теж є бутони, побачимо, як воно що буде. Брунера теж гарна і тут, і там, так що краса. І тут хочу зайнятися зараз цією діляночкою. Є в мене плани, так що кому цікаво, залишайтеся, будемо працювати. Буду дещо тут змінювати. Друзі, у мене є такий глечик. Я в ньому садила, он виняла хлорофітум, колеус і традисканцію. Ось теж виковиряла. Дивіться, який кущ здоровенний. Це посажу в горщики. Ось ще дивіться. Все дуже гарна коренева, дивіться, у хлорофітума який корінь. На силу витягла його звідти. І зараз покажу, що я придумала. Мені з ним носиться дуже тяжко, він тяжкий і трошки надщирбнутий, бачите? Так що використаємо для других цілей. Думаю, друзі, багато хто здогадався, що я хочу робити. Вирила яму тут коло погріба і ставлю цей глечик. Ось так. Загортаю. Землю звідси не висипала, вона мені знадобиться ще, но я зараз перчатки вдіну. Ну, я зараз нічого сюди в глечик садити не буду. Або щось куплю, мабуть, більше всього ґрунтопокривне. І посаджу, треба багаторічник, мабуть, якийсь, щоб кожного року не садити. І ось так буде у нас. Так, тут трошки можна. Отак.
І такий у нас буде струмочок. Тут у мене юнона, ну поки що трогати не буду, вже навесні, якщо що, приберу її. І буду підбирати рослинки, які сюди підійдуть. Ось так. Ну і працюю далі, покажу, що я буду робити далі. От на тобі, дощик іде. Тому працюю, коли є час, тому що, бачите, погода така несприятлива, не знаєш, що як буде завтра. Доща не передавали, а він іде. Мокро, але працюю. І, друзі, дивіться, що в мене вийшло. Це поки що на даний час, тому що у мене більше <laughs> нема камінчиків, треба їхати привезти камінчиків. Тут приклала гліцинію і так поки що буде. Хай буде такий, як перепона якась. А тут такий струмочок, бачите? Ну і зараз буду ще досаджувати, якщо <laughs> дощ не нажене, то хочу подосаджувати тут ще деякі квіти. Викопала ту жоржинку, що там була. Не знаю, з неї, мабуть, нічого не буде. Ну, поки що викидати не буду, оця, наче щось трошки тримається. Ну, занесу, і я вам скажу, дощик пустився прямо такий міленький, але гарненький. Друзі, який пустився дощ. Отак, чекай погоди. Треба робити, коли є час, коли хоч трохи роз'яснюється, тому що щось в цьому році осінь дуже зарані прийшла. Ну от, друзі, пройшов декілька хвилин, але все намочив, вже сонечко світить, наче як влітку. Але не знаю, як зараз буду працювати, але хочу закінчити, тому працюємо далі. Друзі, молодила, де в мене там в тіні, де їм там, не, бачите, такі не гарний в них вигляд, ну, деякі байдуже, деякі не дуже їм комфортно, бо прикривають якісь рослинки, вони люблять сонечко, тому хочу їх насадити тут. Багато ще не викопала, ну, поки що ці розсажу тут, а там буду бачити. Якщо залишиться, може десь і потім в другому місці буду, ну, буду вибирати місце. А тут саме сонячне місце і хочу тут посадити. Юку приберу. Газанію поки що не буду прибирати, вона ще поки що квітує. Якщо що, вона вимерзне і на весну не буде, а та, що зійде, тоді вже навесні буду. Ну, звичайно, гліцинія, вона так в мене й буде тут, я хочу, щоб вона вилась. А це вкоріниться навесні, може, або восени викопаю. Поки що, я думаю, воно заважати не буде. Хризантемку поки що викопувати не буду. Думаю, що ми якось тут впораємося з цією ситуацією. І гвоздички теж залишаю тут. І по гвоздичках, друзі. Підгортаю їх земелькою, так мені порекомендувала продавчиня.
Це, звичайно, моя знайома. Вона сказала, пригортай, не можна, щоб коріння було голе. Тому підгортаю. Буде треба, ще підгорну кожну. І, друзі, хочу таку дати пораду тим, хто живе на півдні України. У нас дуже перемінлива погода, дуже різкі перепади. Тому, коли ви висаджуєте якісь рослини, чи навесні, чи восени, враховуйте цей фактор, тому що тут жарко, тут різко холодно. І вони дуже стресують, і треба, щоб для них була якась безпечність, щоб вони витримали це все. Тому, друзі, враховуйте і такий нюанс, тому що ми багато чого садимо і потім думаємо, що воно пропало. Воно просто, коли воно вже росте постійно на одному місці, вже воно закалилося, то йому нічого й не буде. А якщо ви тільки висаджуєте рослинку, то я думаю, в будь-якому регіоні треба це враховувати. Так що треба прикрити, треба зробити їм безпечне і зимування, і літо, і все. І, друзі, хочу показати вам, висаджую. Ой, не взяла лопатку, ось дивіться, такий кущик. Можна повідділяти. Тут не дуже великий, я там пару штук відділила, ось коренева. Беремо, робимо таке невеличке заглиблення. Ось так. І кладемо його сюди. Обсипаємо навколо ґрунту, щоб туди під корінчики трошки попало. Трошки піджимаємо. Ось тут, де є корінці, присипаємо корінці, прижимаємо також до ґрунту і все. І все буде добре. Тут ось в мене ще є. І отак понасаджую тут, і буде в мене такий струмочок із молодил. І, друзі, копала молодила і понаходила цибулинки, це, мені здається, крокуси. Хочу їх або підсніжники, не знаю, щось таких дрібненьких. І хочу отут поміж камінчиками понасаджувати їх. Більше схоже на крокуси. Хоча виросте, побачимо. До речі, вже час висаджувати цибулькові. У мене руки поки не доходять, але треба буде теж зайнятися цим.
Там не сажу, бо там забетоновано і воно не буде, може повимерзати. Тому десь тут кладу. Ось так, і навесні буде гарно. Ну, от, друзі, якось так на поки що, а там будемо дивитися. Тут у мене, ну, просто землею присипано і було тут прикрито портулаком, тому, бачите, майже не видно його, але я думаю, все буде добре. Він навесні, бачите, один краще видно, ну, землею трохи присипаний, я коли виривала, то поприсипалось. І отак іде туди далі. Ось так буде. Юку прибрала. І ось так. Напишіть, кому така ідея сподобалася. Може, комусь знадобиться, теж хтось захоче зробити. А то дивлюсь, дівчаток багато в кого таке. Ну, в кожного по-різному, по-своєму, в кожного свій смак і свої вподобання, але кожен по-своєму. Тут очіток не прибирала, хай буде. Хай росте. Тут теж, а там буде, якщо заважати, то я приберу. Покамість на цей час ось так. Юка, до речі, друзі, в минулому році малесеньку-малесеньку відсадила. Там коло погріба була, вона така замучена була, я її взяла, відсадила, і дивіться, яка гарна виросла, і коренева гарна, і все. Хочу висадити гейхеру ось між брунерами. Одна і друга між ними. Тут більш такий затінок, і тут ось смарагд, ялівець дає затінок, тому хочу посадити тут. Жоржинка прийметься, а тут буде краса. Звичайно, хотілося б десь на видному-видному місці її посадити, але, на жаль, вона боїться сонця, тому висаджую тут. У мене попропадали ті, мені дуже шкода. І, до речі, друзі, поки знімаю, покажу вам. Подивіться, яка гарна вівсяниця. Це я в минулому році я показувала, висаджувала. Чи навіть навесні, я вже не пам'ятаю. Вівсяниці і гейхери. Гейхери пропали. Вівсяниці тут я поприбирала всі, попродавала. Ось одна лишилась. Подивіться, яка гарна. З маленької, ну, можна сказати, хай буде за рік, отака краса.
Друзі, висадила, так гарно буде. І зараз ще сантоліну висаджу десь. Дістала сантоліну. І, друзі, бачите, вона стрижена. Формують. Треба формувати, тоді вона гарна буде. У мене росла, росла, розпелихалась, така негарна зробилась та й пропала. Так що ще шукаю місце і подивлюся, чи там по одному корінчику, ну, один стебел, чи декілька. Подивлюся, якщо можна розділити, може і розділю. Подивилася, коренева іде з одного, ламати не хочу, трощить, посаджу так, але поглибше, говорять, коли глибше занурюєш, то вона має попускати корінчики. Так і лаванду рекомендують садити, якщо хочете розвести, то я буду садити, постараюся поглибше занурити її в землю. Ну і вирішила, тут в мене ось туйка якась ґрунтопокривна, треба її довести до ладу. Тут пропала, тут лаванда, тут бересклет, тут морозник. Я тут викопаю цю туйку, вона чи що це, ну, з цих з хвойних. Я її приберу і тут по центру посажу одну із цих сантолін. Так, посадила, друзі, підгорнула. Також підгорнула лаванду, може вкоріниться, трошки попускає корінчики. І навесні можна буде порозсаджувати. І зараз хочу ще тут пороблю рівчачки і хочу поприкопувати бересклет, теж вкорінити. Бачите, попригортала, положила їх на землю і попригортала. Друзі, це найкращий метод вкорінення, тому що від материнської рослинки йде поживні речовини, і вони швидше вкоріняються. Так що, кому треба, користуйтеся. М'яту повністю. І вже не буду її тут, якщо буде вилазити, буду виривати, не треба. І хочу тут десь між півонією, ісопом і хвойником. Хвойник, до речі, викопувала м'яту, підірвала, не знаю, сподіваюся, що все буде добре. І десь отак тут по центру посажу другу сантоліну. Ну, ось якось так. Теж підгорнула її. Ну, а там будемо бачити. І думала вже завершувати, але виникла ще одна ідея. Так що, кому цікаво, залишайтеся. Друзі, я в парнику. І хто пам'ятає, я навесні сіяла тут квіти. У мене залишились тут маргаритки, і тут є, ой, я забула, ліхніс. Зараз я їх викопаю і хочу посадити там. Друзі, які знову хмари сунуть.
Так що може ще знову бути дощ. От, друзі, накопала, воно, звичайно, в землі, бо несла в відрі. Подивіться, коренева гарна. І тут взагалі, подивіться, бідні сиділи ціле літо в парнику, навіть квітли. А зараз хочу повисаджувати. Так, висадила, вже дощик поливає квіти і мене. Але вже, думаю, досаджу, щоб вже... У мене ще роботи дуже багато, ще треба м'яту висадити на городі. Ну, тут так посадила, ось бачите. Так, це у нас тут в'їзд, ворота. Аби ще ворота поміняти, то було б взагалі супер. Ну, ось так і ось тут так попід край посадила. Більші, менші, які вже були. Повисаджувала, сподіваюся, що поприймаються. І з тієї сторони он три штучки, ну вже там такі корінчики маленькі, ну не знаю, прийметься, прийметься, не прийметься, так і буде. І ось така краса в нас, друзі, вийшла. Мені подобається. <laughs> Може, і комусь з вас сподобається. Я ж кажу, може, хтось візьме собі ідею. Ну, а на цьому все. У мене ще роботи багато, але з вами прощаюся. Всім миру, спокою, міцного здоров'я, всього самого найкращого. Підписуйтеся, нажимайте на дзвіночок, щоб вам приходили повідомлення, ставте вподобайки, пишіть коментарі, мені буде дуже приємно. І, друзі, я що знаю, завжди з вами ділюся. Так що використовуйте і майте користь. До нових зустрічей, пока.